Вітаємо в Академії Elvatech. Мене звуть Сергій, і в цьому відео ми поговоримо про функцію усереднення результатів та чому ця функція у ProSpector 3 є такою важливою для точної роботи в промисловості. Під час аналізу різних матеріалів можуть виникати ситуації, коли виникають розбіжності у результатах аналізу. Це може бути спричинено через те, що матеріал, який ви аналізуєте, він неоднорідний. Усереднення результатів замірів мінімізує вплив якихось випадкових факторів і дає більш точні дані. Це означає, що об'єкт аналізується кілька разів, а потім розраховується середнє значення. Без усереднення інформація про неоднорідні матеріали може бути спотворена. Сплави, ґрунти, руди, кераміка, порошки та рідини за своєю природою неоднорідні. І тому необхідно виконувати кілька замірів, щоб отримати репрезентативний результат. При роботі ж з однорідним зразком промені прошивають конкретну точку, даючи детальну інформацію про її склад. Якщо ж структура матеріалу неоднорідна, навіть незначний зсув може дати різні результати при аналізі різних ділянок одного й того самого зразка. Саме тому усереднення результатів є обов'язковим при роботі з неоднорідними матеріалами. Це гарантує надійність і точність. Усі спектрометри компанії Elvatech і портативні ProSpector 3 і настільні моделі Elvax мають вбудовану функцію усереднення, що значно економить час під час аналізу. Тож, давайте подивимось, як усе працює. Отже, у нас є стандартний зразок 316 нержавіючої сталі, на прикладі якого ми зараз вам покажемо, як працює функція усереднення. Отже, переходимо в наше калібрування сплави без легких елементів. Внизу натискаємо опції і усереднення. У вас є можливість усереднювати 3, 5 або будь-яку іншу кількість результатів аналізу. Давайте ми виберемо 3 і подивимось, як це працює. Натискаємо кнопку Старт, закриваємо наш лабстенд і натискаємо кнопку Старт. Як бачите, тільки що закінчився наш перший аналіз. Ми трошки посунемо зразок і натискаємо кнопку Старт другий раз. І тепер проаналізуємо наш зразок іще третій раз.
Зараз на екрані ви бачите усереднений результат всіх трьох результатів аналізу. Так, ви так само можете продивитись кожен із них окремо. Біля назви зразка, там де має бути назва, у нас написано 1/3. Тобто це мається на увазі, що це перший результат аналізу. Це у нас був перший, це був другий і це був третій. І якщо ми ще раз натиснемо вправо стрілочку, то ми подивимось саме усереднений результат трьох вимірів. Пам'ятайте, функція усереднення у ProSpector 3 – це ваш гарант точності при аналізі матеріалів. Вбудоване усереднення допомагає вловити найменші коливання складу, вчасно знайти виробничі відхилення й уникнути браку. Якщо ж у вас ще залишились запитання про функцію усереднення або інші можливості наших спектрометрів, пишіть нам у коментарях. Ми допоможемо вам підвищити продуктивність та ефективність вашого виробництва, а також заощадити час і ресурси завдяки сучасним рішенням від Elvatech. Не пропустіть нові уроки від Академії, підписуйтесь, щоб завжди бути в курсі, і натискайте вподобайку, якщо це відео було корисним. До зустрічі у наступних випусках Академії Elvatech.